Милосердям своїм, Боже, милосердям блисни нам і послухай ці благання, котрими натхнув ти сам. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях порятуй, о Боже, нас. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях порятуй, о Боже, нас. Милосердя в гріхах наших, як подаєш під хрестом, ласка Твоя хай хоронить, захистить нас перед злом. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях порятуй, о Боже, нас. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях порятуй, о Боже, нас.
Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх, хто єднається з нами в спільній молитві, вервиці до Божого милосердя, а також вервиці до Фатімської Богородиці. Я щиро прошу всіх про уподобання і також про поширення нашої трансляції. Сьогоднішньої днини звертаємося до Тебе, Господи, і щиро просимо врятувати нашу Україну від цієї війни. Нехай ми вийдемо з неї з перемогою. Молимося за Божий провід і захист, Боже милосердя для нашого президента, для всієї нашої влади. Молимося про перешкоду зраді в часі війни. Молимось про збереження життя і здоров'я всіх наших мужніх воїнів, які захищають кордони нашої держави, всіх медиків, рятувальників, капеланів, учасників тероборони, всіх людей доброї волі, які згуртувалися задля перемоги. Молимось про недопущення використання ядерної, хімічної чи іншої забороненої зброї.
Молимось за одужання всіх хворих, важко хворих, за одужання всіх поранених хлопців і дівчат, наших воїнів, які зараз в госпіталі. Господи, допоможи, подаруй їм зцілення. Молимось за повернення всіх полонених. Молимося про всіх, хто зараз під обстрілами, і молимось також про Божу підтримку і допомогу всім вимушеним переселенцям. Молимося про всіх, хто в дорозі, хто довозить гуманітарну допомогу. Молимося за благословенну, безпечну подорож, дорогу для них. Молимося про наші серця. Нехай Господь Бог зберігає їх від ненависті і гніву. Молимося в наміренні Папи Франциска, Блаженнішого Патріарха Святослава, всіх єпископів, всіх священників. Поблагослови нас, Господи, на молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і воду, що виплила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаємо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Молимося вервицю до Фатімської Богородиці. Просимо Тебе, Матінко Небесна, за кожного воїна. Захисти, оздорови, допоможи кожному пораненому. Полонених поверни, Матінко Божа. Покрий їх всіх своїм святим омофором. Молимося за всіх людей, які зараз під обстрілами. Молимося за весь український народ. Просимо Тебе, Матінко Божа, поблагослови нас на перемогу і на мирне життя в нашій країні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Непорочне серце Марії, випроси нам велику віру в Господа Бога. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Непорочне серце Марії, випроси нам сильну і непохитну надію на Господа Бога. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Непорочне серце Марії, випроси нам щиру і гарячу любов до Господа Бога. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Непорочне серце Марії, спаси нас. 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 Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Непорочне серце Марії, спаси нас. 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 Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий, я перепрошую. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Непорочне серце Марії, спаси нас. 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 Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Непорочне серце Марії, спаси нас. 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 Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Непорочне серце Марії, спаси нас. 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 Завершальну молитву молимося тричі з піднесеними вгору руками. Непорочне серце Марії, сповни на нас свої фатімські обітниці. Ти сказала, що Ісус Христос хоче рятувати світ через Твоє непорочне серце, і Ти зажадала нашого співдіяння, щоб ми своєю любов'ю, покаянням, своїми добрими ділами, терпіннями допомагали Тобі рятувати світ. І обіцяла, що світ буде врятовано. Мати наша, сповни нам свої фатімські обітниці, цариця світу і заступниця людського роду, єдине прибіжище і надії наша, будь милосердною до нас грішних і до цілого світу. Амінь. Непорочне серце Марії, сповни на нас свої фатімські обітниці. Ти сказала, що Ісус Христос хоче рятувати світ через Твоє непорочне серце, і Ти зажадала нашого співдіяння, щоби ми своєю любов'ю, покаянням, своїми добрими ділами, терпіннями допомагали Тобі рятувати світ. І обіцяла, що світ буде врятовано. Мати наша, сповни нам свої фатімські обітниці, цариця світу і заступниця людського роду, єдине прибіжище й надії наша, будь милосердною до нас грішних і до цілого світу. Амінь.
Непорочне серце Марії, сповни нам свої фатімські обітниці. Ти сказала, що Ісус Христос хоче рятувати світ через Твоє непорочне серце. І Ти зажадала нашого співдіяння, щоб ми своєю любов'ю, покаянням, своїми добрими ділами, терпіннями допомагали Тобі рятувати світ і обіцяла, що світ буде врятовано. Мати наша, сповни нам свої фатімські обітниці, Цариця світу і заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердною до нас грішних і до цілого світу. Амінь. Пресвятая Богородице, Царице Святої Вервиці, молися за нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім, хто єднався з нами в спільній молитві, вервиці до Божого милосердя та вервиці до Фатімської Богородиці. Нехай цей день буде для всіх благословенним, Божим, світлим і мирним. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні! Героям слава!
Милосердям своїм, Боже, милосердям блисни нам і послухай ці благання, котрими натхнув ти сам. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя в гріхах наших, як подаєш під Хрестом, ласка Твоя хай хоронить, захистить нас перед злом, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, Нас.